Соковиті, ніжні, дуже креативні такі шашлички з червоною рибкою і також з томатами чері. Готуються швидко і дуже гарна подача. Здивуєте ваших гостей такими шашличками. Беремо рибу. Я взяла червону, і тепер що нам потрібно з нею? Гарно промити, зняти шкірку, і тепер додаю сіль з двох боків, солю, так трішечки втираючи, роблячи масаж. Наступне додаю трішечки чорного перчику. Лише з одного боку буде достатньо. І тепер лимонний сік. Лимон трішки прокачую його так, щоб легше було з нього сік дістати. І роблю надколи і поливаю нашу рибку. І знову втираю сік. Відставляю рибу. А тепер, значить, щоб готувати такі шашлички з риби, то треба такі шпажки. До готування десь за 30 хвилин просто замочити в холодній воді, щоб дерево напилося водою. І тепер ще нам потрібно будуть такі чері. У мене вже вони промиті, домашні, дуже смачні і соковиті. Наступний етап є, це треба її порізати на невеличкі такі шматочки, щоб можна було надягати на шпажки, які в нас вже є. Невеличкими такими кубиками. Десь приблизно такими. Невеличкі маленькі кубики. І так, зрештою, рибки. Коли порізали рибку, я взяла наступне це противень такий, застелила його фольгою. І тепер додаю сюди трішечки так олії звичайнісінької. І беру шпажку, і на неї протикую помідорчик наш, не до кінця, щоб було зручно потім брати. Рибка, знов помідорчик. І так роблю з всією рештою моєї шпажок. Смачно і гарно вийшло такі шашлички. Тепер трішечки я хочу ще додати сільки. І в мене є така приправа до риби, то теж нею трішки притрусити. І оливковою олією теж знову збризнути, але так, небагато для помідорчиків. І відправляємо тепер в розігріту духову шафу десь на хвилин 30. За 5 хвилин до того, як страва вже буде повністю готова, я приберу фолію. Все, відправляємо запікати нашу апетитну кольорову рибку.